Всім привіт! В цьому відео ми перевіряли одного трейдера, який називається Лисий Денчик, може ви його десь чули, і по, с- по його сигналам ми ставили протягом тижня. Ось YouTube канал Лисого Денчика, в ньому він розповідає, як він ставить ставки на біномо, як він проводить аналіз і розказує, що йому невигідно нас зливати, тому що він за то нічого не получає, а йому вигідно, щоб ми р- вигравали і робили правильні ставки, і ми в цьому відео вам докажемо, що це неправда.
Напевно, багато хто з вас бачив розкішне життя в інтернеті, блогери, як вони показують, як вони розказують, як вони заробляють мільйони в інтернеті, все повністю по системі трейдингу. Ось сьогодні ми спробуємо це все вам довести, що це справді не так. Вони заробляють не на самому трейдингу, вони заробляють, по суті, на простих людях, які закидують по мінімальних сумах, по триста п'ятдесят і більше. І в кінцевому результаті, навіть якщо ви будете вигравати, в цьому результаті ви зільєте повністю весь бюджет. І сьогодні ви побачите це все відео.
Ну і перед початком відео попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і всім приємного перегляду.
Отож, як ви можете побачити, ми вже зробили пару ставок по прогнозам цього бота, і от що з нас вийшло. О, цей бот вказує, що угода була плюсова, але вона у нас вийшла на ділі мінусова. Зараз ви можете побачити це все на екрані. От ми поставили тридцять п'ять гривень, а дохід наш вийшов нуль. Ну, хоча бот каже, що угода була плюсова, і все, якщо подивитися, коли він відкрив бот, коли відкрили ми, все повністю співпадає. Так же саме співпадає дата закриття. Отож, тут ми відкрили нову угоду на тридцять п'ять гривень по системі, по прогнозах цього бота, і зараз побачимо, що з цього вийде. Отож, як ви можете глянути, ми злили минулий, минулий прогноз, поставили знову тридцять п'ять гривень і дивимося уважно, що з цього вийде. Як на диво, ця угода вийшла у нас плюсова, і ми заробили шістдесят одну гривню. Ми знову відкрили нову угоду на тридцять п'ять гривень по прогнозам бота. Ця, ця угода вже, на жаль, вийшла мінусова.
Відкриваємо нову угоду по прогнозам бота, поставили тридцять п'ять гривень. Дата закриття тридцять дев'ять. Як ви можете бачити, ми знову ж таки все, все втратили. І от зараз вам покажемо всі угоди, які у нас були відкриті по тому боті. Практично всі вони були програшні. Відкриваємо нову угоду на тридцять п'ять гривень по прогнозам бота. Отож, ця угода нам принесла шістдесят три гривні. Отже, як ви можете побачити на екрані, ми торгували повністю весь бюджет. У нас о, по прогнозам цього бота практично майже кожен о, торг був нульовий. І це все практично злиття грошей.
Отже, висновок. Ви нічого з того не заробите, тому що трейдер, який вам кидає прогнози, він получає гроші за те, що ви програєте. Він получає сімдесят відсотків від програшу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. І всім пока!